Ви мене запитаєте: "Ваня, чому ти не зняв відео відразу після дитячого нацвідбору?" Мав я знімати відео на наступний день, але в мене вискочив герпес на губі. Я ці дні боровся з герпесом. А ще ці 2 дні я просто лежав в ліжку, я сильно зараз хворію, я не знаю, що зі мною. І єдине, чим я рятуюсь, що я можу собі дозволити, німесіл. Боже, це ж, подождіть, не можна ж казати, наверное, назву препаратів, да, у відео? Ну, коротше, а герпес, знаєте, <laughs> як я лічу? Я знаю, там треба якісь мазі купляти. Це, коротше, є народне метод, средство, метод, коротше. Надо пепел, порох, пил. Як буде пепел українською? Порох? Ні, подождіть. Коротше, пепел або підпалити бумажку, або там, якщо ви курите, типу від цигарки, отак от намазати, і воно має пройти. Не проходить. <laughs> Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ми найкращі, мої самі лучші глядачі у всьому світі. Сьогодні ми будемо говорити про нацвідбір, про дорослий нацвідбір, про Камалію будемо говорити, про Тіну Кароль ми будемо говорити. Сьогодні таке новинне відео. Я буду більше розмовляти з вами, вставки, звичайно, будуть. А буде мінімум монтажу. Але перед початком я хочу вам нагадати, щоб ви доєднувались до курсу з мобільного монтажу. Якщо ви хочете отримати курс або подарувати йому комусь, ви можете написати кодове слово "день народження" і отримати курс всього-навсього за 400 гривень. Це 10 доларів. Пишете свій нікнейм в Телеграмі, да, там, або в Інстаграмі, щоб я вас знайшов, день народження, і отримаєте курс всього-навсього за 400 гривень. Це тільки сьогодні з цього відео буде така знижка. А так курс коштує 599 гривень. Тоже недорого. Боже, взагалі недорого. Ладно, ну що, почнемо дитячий нацвідбір. Перемогла Софія Нерсесян з піснею "Мотанка". Насправді їй прогнозували, да, перемогу. У неї взагалі пісня складена так, що вона і по сенсу сильна, і по вокалу сильна, і хуки є. Взагалі, пісні у всіх дітей були класні. Все-таки хочу виділити Тарабарову як просто неймовірну сонграйтерку. Ну ніхто так глибоко не пише пісні, як Тарабарова дітям. Не знаю, чому Тарабарова не пише собі такі глибокі пісні. Тарабарова, задумайся над цим. Я був на зйомках цього прямого ефіру. Навіть репетиції трішки побачив. Я взагалі планував, що я зараз приїду після зйомки, буду дивитися в прямому ефірі і вийду до вас в прямий ефір, ми будемо з вами обговорювати. Взагалі, давайте обговорювати тут в коментарях обов'язково, що ви думаєте про кожного учасника, взагалі, як вам нацвідбір. Але я зараз скажу певні тези, які для мене важливі. Да? Що я помітив, коли був в залі, і що я помітив, як це було по телебаченню. Перше, це звук. В залі все було добре зі звуком, крім мікрофона Мішель Андраде. Зрозуміло, дітки трішки хвилювались, можливо, не так десь співали, як в студійках. Але коли я почув звук уже в записі, це, знаєте, от воно нагадувало голос мікрофона, і воно просто показувало всі пітухи. А ще Я не знаю, чому еквалайзер був налаштований так, що аж було боляче слухати вокал. Тобто, можливо, вони нормально співали, розумієте? Але якісь такі частоти вибивалися, що воно, от вам не було такого відчуття, що от ви слухали, і вроді би дитина нормально співає, але от тобі боляче це слухати. Я не знаю, хто виводив звук в ефір, але це було дуже і дуже хуйо. Зйомка номерів. Я ж в залі також знімав трішки на телефон. І хочу сказати, що я не знаю, в залі це виглядало набагато краще. В телеверсії, от, наприклад, номер Ангеліни Глогусь, він такий був красивий в залі, от це було неймовірно. По телевізору це показали таке все маленьке, якось так, знаєте, ну треба було взяти крупні плани, красиво, це вообще, ну я не знаю. Я не хочу зараз хейтити, але виходить, що хейчу, да? Но зйомка теж була якось не дуже. Я, звичайно, зараз можу навести дуже багато прикладів, да, зараз аргументувати свої відповіді, але я хочу швидко пройтися по нацвідбору, щоб, я думаю, що вам також багато чого не сподобалось. Журі. Мішель Андраде своїм мікрофоном, своїми сережками все время тудук-тудук, тудук-тудук. Це було чути і в залі, щоб ви розуміли, в залі також було чути, що її сережки б'ються об цю соломинку, яка на ній причеплена. Питання, чому, якщо навіть в залі це було чути, чому їй не сказали, Мішель Андраде взяла, зняла сережки, або зараз підеш, типа, і не будеш ти у нас журі нацвідбору. Зараз сяде замість тебе Ванечка Рассел і точно дасть класні, аргументовані, толкові відповіді. Не знаю, чому до сих пір продюсери нацвідбору ще цього не зробили. Коментарі Влада Дарвіна. Ну, знаєте, от хочеться сказати, дорвався. Ну, Влад Дарвін, от він, знаєте, він, мені здається, він чекав дуже довго цього. Він гарно виглядав, він підготувався, у нього була красиво поставлена дикція, знаєте, готувався. Тобто у нього були відповіді на всі питання. І у нього були вже готові, знаєте, ніби відповіді на всі номери учасників. Ну, тобто він реально підготувався. Видно, що йому це подобається. Мені зараз цікаво почути ваші думки. Мені б хотілося, щоб ви прописали кожного учасника, кожного фіналіста і чому цей учасник міг би представити Україну на дитячому Євробаченні. Тобто, мені здається, що у кожному є свої якості. Тобто, хтось сильніше вокально, хтось сильніше по танцям, у когось цікавіша пісня, у когось депресивніша пісня. Розумієте? Тут дуже хочеться почути ваші думки. А взагалі, я думаю, що ми ще поговоримо про дитячий нацвідбір, можливо, в прямому ефірі, якщо вам цікаво. Ну, а родзинкою цього нацвідбору, звичайно, стала Анна Тульєва. То, як вона вела цей ефір, то, як вона виглядала, то, як вона тримала себе, осанку, то ця сцена була створена для неї.
Тобто сцену робили під Тульєву. Ви от розумієте? От пам'ятаєте, 2 роки тому я розповідав, там Тульєва не може читати суфльор. Як добре працює моя критика. <laughs> Зараз Анна Тульєва професійна телеведуча. Я вважаю, що зараз українські телеканали і взагалі закордонні телеканали повинні засипати Аню пропозиціями і гонорарами. Повинні пропонувати бути ведучою їх шоу, тому що це наскільки було сильно, круто. І я не розумію, що Аня робила біля того діаманту. Суспільне, ну якось ви вже прийдіть в себе. Ну, все время то за куліси Тульєву, то за павільйон, то ще кудись, тут уже під сцену. Маєте розуміти, що Тульєва реально зробила цей вечір. От дивився на Тульєву, відчував свято. Слухав Тульєву, відчував свято. Навіть коли вона стояла під сценою з цим діамантом. От розумієте? Чому? Питання до Суспільного. Чому ведуча Маша Кондратенко співає мегамікс попурі, а Анна Тульєва, яку заявляють в ефірі співачка, стоїть під сценою і навіть не дали їй заспівати минуту якоїсь її пісні? Того, що, знаєте, Машу Кондратенко там якось заявили як тіктокершу, там тренди і так далі. Ну Тульєву ж заявили як співачку. То чому Маші Кондратенко дають там вікно там на 6 хвилин, я не знаю, скільки там тривали попурі, а Тульєвій отак дають. У вас якесь ставлення до Тульєва, якесь йоб. Якщо Тимур Мірошниченко заявляє Тульєву як співачку, то чому Тульєва, скільки років ведучи ваші шоу, ще не разу ви не дали можливість заспівати? І поставити шоу, і дати їй бюджет на те шоу. Суспільне, чесне слово. А ви пишіть свої думки в коментарях, а ми переходимо до наступної новини. Джамала послухала демки, які зараз присилають на дорослий нацвідбір. І Джамала трошки в шоці. Давайте подивимось ці неймовірні кружочки.
Послухала вчора те, що прислали люди. Думаю, що це пісні на Євробачення. Вибачте, я жорстка, а я жорстка буду. Ну бо реально, ребята, ну як можна прислати пісню, яку просто пісню, просто мє-мє-мє, але просто так не можна до себе відноситись. Просто жахливі демки, жахлива якість, жахливе виконання, жахливі пісні, жахливе інтонування. Просто, просто нема за що оку зацепитися. Так ми слона не продамо. Блін, мені хочеться, щоб все ж таки якось всі зараз щось подумали. Я не знаю, може, у вас є якісь знайомі.
Ну а що Джамала думала? Звісно, Ваня Рассел не подався цього року на нацвідбір. Але в мене от завтра виходить пісня «День народження». До речі, дуже хочу, щоб ви її послухали, подивились відеокліп, який вийде завтра о 10 ранку. І, звичайно, підтримали пісню, слухали на всіх майданчиках, вітали своїх друзів себе цією піснею і слухали щодня.
Тож завтра чекаю вас о 10 ранку на своєму каналі, щоб ви дивились кліп. Як, звичайно, не подавався, але, ну, мені подобається, що Джамала, знаєте, це робить привселюдно. Якщо їй не нравиться, вона сказала, мені це не нравиться. Отут Джамала включає професіонала, отут вона включає оцю жорсткість, яка має бути. Того, що у нас все время всі вилизують жопи один одному. Ой, яка класна пісня! Ой, як тобі моя пісня? І ти стоїш такий, вау! А насправді так хуйня. І знаєте, на мене так часто ображаються, коли десь що там я скажу якусь критику, на мене дивляться. Нещодавно дізнався, що там один саунд-продюсер образився на мене. А що? Направду не обіжається, господі. Я насправді вже забувся, в якому випуску, в якому році це було в випусках плагіати. Я вже, знаєте, зняв відео, забув, що я казав. А тут людина ображається роками. Думаю, господі, ну насправді це ж не моя проблема. А чому ображатися? Ну, якщо ти щось робиш свідомо, копіюєш щось або щось робиш погано, то коли людина тобі каже свою критику, навіть не критику, поради каже, да? Чого ображатись? І у нас ця проблема в цьому шоу-бізнесі, всі ніжні, нещасні, мухами обосрані. Мене це вже надоїло, мені нравиться, що Джамала вирішила роз'їбати цей нацвідбір. Я дуже сподіваюся, що цього року у нас будуть дійсно ті учасники, які хочуть не просто прийти на нацвідбір, пропіаритися, а які дійсно хочуть поїхати на те Євробачення. Розумієте про що? Які дійсно готові вкладатися, старатися, учитися і так далі. Джамала, просто лозаняко їх там. Джамала, якщо не набереться десятка фіналістів, знай, ти можеш звернутися до мене, і обов'язково в мене є пісні вже в запасі і вже готові, так що єдине, там треба потренуватися живим вокалом, а так все буде чікі-піки, топчик-горобчик. Варіант номер два. Якщо не набереться десятка, я пропоную відміняти нацвідбір і відправити від України Тарабарову. Я нещодавно десь почув, що в неї питали, чи хоче вона на Євробачення, сказала, так, хоче. І, знаєте, Тарабарова за ці роки, да, от з дитячим нацвідбором, вона зробила такий неймовірний вклад. Вона дійсно цим живе, вона дійсно це робить щиро. Тарабарову повинні без відборів відправити на доросле Євробачення, щоб вона представила гідно свою країну. Як ви? Зі мною згодні чи ні? Ще раз нагадую, друзі, завтра виходить пісня «День народження». Нарешті вона вийде. Слухайте її на всіх майданчиках і доєднуйтесь до курсу з мобільного монтажу. І, звичайно, підтримайте канал донатом. Того, що на німісілі довго не проживеш. <laughs> Боже. Слухайте, хотів сказати про Камалію пару слів. Камалія як ото здуріла. Відмічає мене на кожному своєму відео. Що не зайду, Камалія відмітила вас у відео. Камалія відмітила, я не знаю. Зараз Камалія, от в неї скоро виходить новий кліп, який я публікував зйомки кліпу в своєму телеграмі. Можливо, Камалія хоче, щоб я зробив огляд на її кліп. Ну, тоді Камалія має купити в мене курс по мобільному монтажу і зробити Пожертвування в розвиток цього YouTube каналу. Я теж хочу з неба зірку. Ніхто мені її не дістає. А ще Камалія в Тіктоці веде нічні прямі ефіри. Якось я зайшов туди на цей прямий ефір, і Камалія розказала по секрету, що їй там хтось перекриває в українському шоу-бізнесі кислород. Зараз вона не виступає на музичній платформі, тобто хтось там, якийсь в неї був прихильник, якому вона казала: ні-ні-ні, я не така. Він там якийсь там поважний, перекрив Камалії кислород, і зараз Камалія не виступає на оцих солянках телевізійних. А Камалія не думала, просто, може, ну, не актуально. Типу, ну. Як ви гадаєте, хто міг перекрити кисень Камалії? І Камалія зараз не виступає на музичній платформі. Тіна Кароль нарешті звернула увагу на те, що в'єтнамська співачка попиздила в неї пісні і собі співає, приспівує, кліпи знімає, ще й гроші на цьому заробляє. Боже, це скільки мало пройти років, щоб Тіна Кароль це побачила. Я нагадаю, що в 2020 році я вже про це говорив на своєму YouTube-каналі.
Такая вьетнамская певица, вот ее имя, которая просто перепела или поет песни Тины Кароль у себя в стране. Ну вот, например, песня «Намалюю тобі зорі».
Let me be your sunny morning.
А вот и «Пупсик».
Oh, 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 I love you so.
А вот и «Show Me Your Love».
І знаєте, що мені образливо? Чому тоді ця інформація не дійшла до Тіни Кароль? Ну, коли я кажу, зробіть репост, зробіть лайк, напишіть коментар. Ну це ж дійсно там, якщо ви. Я ж реально розповідаю дуже цікаві речі, дуже толкові, які мають сенс, а не просто так само, як курс по мобільному монтажу. Він насичений, він толковий, у нього є сенс, щирість і <laughs> так далі. Ну, типу, пройшло скільки, 5 років з того моменту пройшло, коли я знімав це відео, розповідав, розоблачав. Тіна Кароль тільки зараз це побачила. Тіна, треба чаще дивитися мій YouTube канал. Постійно. Ще й курс по мобільному монтажу потрібно брати щодня. І все будеш знати, хто в тебе що краде, скільки плагіатів на тебе роблять. І слухай, звичайно, мої пісні, правильно? Підтримувати. Підтримай канал своїм донатом і доєднуйся до курсу з мобільного монтажу. Зустрінемось завтра з вами о 10 ранку. Будемо співати День народження.